Вітаю, друзі! Сьогодні маємо дев'яте вересня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в цій імпровізованій онлайн-студії відомий в Україні політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ну, але був би нещирим, я би сказав би, що відомий просто в Україні, тому що відомий і далеко за її межами. Це однозначно так. І тому попросив Володю допомогти нам розібратися із дуже такою резонансною заявою, як на мене, яка прозвучала від Олафа Шольца, а сьогодні вона отримала розвиток свій у італійських медіа. Для тих, хто не посвячений контекст, зараз буквально коротко ознайомлю. Сьогодні видання «Ля Репабліка», італійська преса, пише про те, що Олаф Шольц готує мирний план щодо України з територіальними поступками, але сама стаття ніяких деталей не наводить. Нібито це пов'язано з тим, що Олаф Шольц хоче певною мірою реабілітуватися на тлі не дуже вдалих виборів місцевих, які були проведені буквально нещодавно ось у Німеччині, і а, нібито знову ж таки християнсько, в опозиційному християнсько-демократичному союзі зараз підштовхують до того і взагалі владу Німеччини, щоб вона і зменшила допомогу Україні, ну і звісно, що припиняла саме цю війну. Пєсков, коментуючи цю інформацію, це рот Путіна, прес-секретар, говорить, що ми не посвячені в деталі цього плану, можливо, там план якийсь є, але, як на мене, чому з'явилася ця інформація, чому про це поговорили? А, тому що учора у інтерв'ю телеканалу зет де еф німецькому Олаф Шольц говорив про те, що він зустрічався з Володимиром Зеленським, це правда. Він зустрічався, коли Зеленський був на засіданні Рамштайну минулого тижня, є офіційне підтвердження цьому, і там вони домовилися про те, що Росія буде долучена до переговорного процесу, який розпочнеться на саміті миру за ініціативи України, другий так званий саміт миру, який був анонсований президентом. Ну і Шольц сказав учора таку фразу, що наразі ситуація як ніколи, коли треба, ну, от просто брати, припиняти війну. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, от наскільки ви вважаєте реальною такою ініціативою Шольца, яка сьогодні отримала назву вже в окремих ЗМІ від наших колег, умовний Мінськ три?
Ну, по-перше, я думаю, що ніякого плану Шольца поки немає. Оце перше, що треба мати на увазі. Заява, яка пролунала, вона доста-, доволі абстрактна. Це заклик до миру. З чим я можу погодитись? Ну, точно, тут є вплив внутрішньополітичної ситуації в Німеччині, результатів виборів і в Тюрінгії, і в Саксонії, де партія Шольца, ну, скажімо так, програла суттєво. Але, ну, от коли йдеться про публікацію в італійському виданні, от я б робив великі поправки, тому що у цього видання не дуже гарна репутація. Зокрема, і е, давно вже помітили, що є зв'язки з Росією, і що в цьому виданні з'являються публікації, які відповідають російським інтересам або прямо чи, чи частіше опосередковано, але там, скажімо так, проявляються російські наративи. Тому от саме до публікацій в цьому виданні я б ставився дуже-дуже обережно. Щодо якогось плану, який може зупинити війну, ну, слухайте, такого плану я поки не бачу взагалі. Я не знаю, чи він можливий в природі. Теоретично, я про це багато говорив неодноразово, що теоретично в перспективі, якщо складуться і ситуація на війні, і дипломатична ситуація міжнародна, таким чином, що ну, доведеться шукати якісь компроміси, єдиний можливий компроміс – це просто домовленість про припинення бойових дій. Просто припинення бойових дій. Інших компромісів я не бачу. Тому що в абсолютній більшості випадків, ну, скажімо, ситуацій, конкретних позицій, які стосуються війни між Росією і Україною, просто принципові протиріччя між двома воюючими країнами. І компроміс знайти неможливо. В першу чергу це стосується статусу окупованих територій. Та й в більшості інших питань, там НАТО, демілітаризація, чого прагне Росія, чи денацифікація, ну тут несумісність позицій інтересів, тому я з великим сумнівом ставлюся до будь-яких заявок на якийсь реалістичний мирний план. Тому що його, ну, неможливо, скажімо так, підготувати в такій формі, який би відповідав інтересам і Росії, і України. Щодо от заяв про те, що Шольц там під тиском, що християнські демократи від нього вимагають поступок, нагадаю, да, християнські демократи зараз в опозиції, от Саксонії вони, ну, трохи випередили альтернативу для Німеччини, але християнські демократи якраз критикують Шольца за те, що він мало допомагає Україні. Якраз позиція нинішнього керівництва ха де ес, ну, ха ес ес трошки інакша ситуація, от ха де ес, Християнський демократичний союз, полягає в тому, що вони відійшли від позиції Меркель. І вони зараз критикують якраз Шольца за непослідовність і вважають, що підтримку України треба збільшити. Але, тим не менш, безумовно, вплив внутрішньополітичної ситуації в Німеччині, думаю, що є дискусії в партії Шольца, там є різні думки. У соціал-демократів традиційно були люди, які дивилися в бік Росії, Шрёдера можна згадати, і не лише його. І тому, як це часто буває, канцлер Шольц намагається знайти якусь таку гнучку позицію, І, ну, і про себе нагадати, і продемонструвати, що от він займає активну позицію, хоче, щоб ця війна закінчилась. Ця позиція може, скажімо так, отримати певну підтримку в Німеччині, хоча б у частини населення. Але ключове питання, а на яких умовах мир, на яких умовах перемовини? От, от це важливо. Тому е, думаю, що зараз ніяких прямих, е, негайних, швидких е, наслідків від цієї заяви не буде. Е, і навіть якщо Шольц там щось, скажімо так, сформулює, він має це узгодити, оце важливий момент, має це узгодити з іншими західними партнерами, із Сполученими Штатами, з партнерами по Європейському Союзу. Виступати в ролі нового Орбана, я думаю, Шольц не буде, ну і це не його стиль. Так що я поки не став робити великої сенсації з позиції Шольца, от з його заяви, але що важливо, і от що заслуговує уваги, це те, що Шольц перший західний лідер, який озвучив саму ідею про переговори. Раніше офіційна позиція була зовсім інакша. Я нагадаю, от просто це, знаєте, були, я думаю, узгоджені формули, які постійно повторювали. Суть полягала в тому, що Захід буде допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Про переговори не йшлося. По-друге, про переговори. Позицію, яку озвучував Блінкен, і яку поділяють і західні країни. Причому Блінкен, держсекретар США, неодноразово її озвучував, що коли, як, на яких умовах починати переговори буде вирішувати Україна. І, в принципі, це теж була консенсусна формула у західних країн. І не випадково Шольц, от коли закликав до мирних перемовин, він послався на зустріч з Зеленським і на саміт миру. Тобто це для нього, знаєте, як елемент легітимності, що, мовляв, я не виходжу за рамки, да, спільних домовленостей, от, ну, оскільки Зеленський готує саміт миру, то от, от давайте запросимо на Росію, да, і там спробуємо розпочати мирні переговори.
Ну так.
Але все ж таки, ну, дуже важливо, що це озвучив один з лідерів великих західних країн. Тому що якщо одна річ, якщо про мирні переговори говорить президентка Швейцарії, нейтральної країни, це одне. А коли один е, із партнерів України, ну це трошки інакша ситуація. Тому це певна нова тенденція, яка безумовно заслуговує уваги.
Я з вами тут абсолютно погоджуюся, в частині того, що це перший політик із тих країн, які найбільше нас підтримують на Заході, говорить про переговори і посилаючись на зв'язки з Зеленським, глядачам хочу нагадати, і вкотре не стомлююсь це робити, що Німеччина – це друга країна в світі за об'ємом військової і фінансової допомоги Україні після Сполучених Штатів Америки. Але, як на мене, дійсно зараз оцю його вчорашню заяву е, для телеканалу зет ді еф просто беруть і кидають на вентилятор, це так називається в ЗМІ, да, трішки її прифарбовують, що, мовляв, канцлер Німеччини пропонуватиме Мінськ третій і територіальні поступки.
Да, да. <laughs>
Але, як на мене, то це далеко від правди. Але є один ще такий далекий, є один такий ключовий момент в сьогоднішній історії.
Саме так.
Справа в тому, що, ну, можливо, ви бачили раніше, я лише сьогодні помітив, що на, за ініціативою е, секретаря Радбезу Російської Федерації Сергія Шойгу у Санкт-Петербурзі завтра і одинадцятого вересня скликають засідання радників з питань безпеки країн БРІКС. Туди приїздить радник Нарендри Моді і також приїздить навіть Ван Ї з Китаю, ну і інші члени БРІКСу. І впродовж двох днів буде проходити це засідання для напрацювання мирних ініціатив, як сказали в Індії офіційно, щодо врегулювання кризи в Україні.
Мгм.
Як на мене, дуже таке цікаве співпадіння, поява публікації, що нібито Шольц пропонує Мінськ три, хоча він цього не говорив. Ще раз кажемо, треба наголосити глядачам, бо це дуже важливо. Я просто зараз ще раз поточню, що Шольц, направду, дуже Україні багато допомагає. Треба цю допомогу дуже-дуже цінувати. І тут навіть не питання в ракетах Таурус, передав він їх чи ні. Це зовсім інша історія. Але Росія активно підхоплює зараз цю тезу, і вона фактично її підсилює. До прикладу, я промоніторив російські ЗМІ, там маса публікацій. В українських ЗМІ мало. Дуже мало пишуть про це.
Мгм.
Росія просто, просто забитий ефір Шольцем про те, що він саме наполягає на територіальних поступках Украї... для, для Москви. От чи можна поєднати зараз оцю інформаційну кампанію і зібрання у Санкт-Петербурзі, яке буде проходити завтра, післязавтра? Але один момент. Радник Нарендри Моді матиме особисту зустріч з Путіним.
Ну, дивіться, ну, я думаю, що тут прямого зв'язку немає, опосередкований зв'язок, безумовно, є. Ну, те, що в Росії так активно цитують от, публікацію в «Републіка», ну, це якраз от і опосередковано і викликає підозри, що тут є інформаційна спецоперація. Росіяни вміють їх робити. І от вкиди свої, саме вкиди, вони дуже часто роблять, зокрема, через «Републіка» і через деякі інші видання.
Так.
Так що от, ну, тут у мене є певні підозри. Дійсно, Шольц про Мінськ три не казав і про територіальні поступки не казав. Да. Це вже йому дописують. От Росія так працює. Вони, російська пропаганда і російські спецслужби, вони беруть реальний факт, а далі починають додавати до нього те, що їм вигідно.
І оця інформаційна кампанія в російських ЗМІ, я думаю, що от вона точно не випадкова, і вони таким чином намагаються переконати, в першу чергу, своїх громадян, можливо, не тільки, що, мовляв, Захід вже готовий піти на поступки Росії, що насправді не відповідає дійсності. Щодо зустрічі от, радників з питань національної безпеки, я думаю, що тут все ж таки трохи інакша логіка. В першу чергу це пов'язано з тим, що в жовтні має відбутися саміт БРІКС.
Так.
В Казані, якщо не помиляюсь, і Росія там буде головувати.
Так.
І тема миру, зверніть увагу, і Путін же нещодавно, виступаючи в Владивостокі, він теж почав знов казати про стамбульські домовленості, про те, що Росія готова до мирних переговорів. Я думаю, що Росія змушена реагувати на позицію і Індії, і Китаю. У Китаю спільна позиція з Бразилією, все це країни БРІКС. І думаю, що ці країни, і не тільки ще минулого року, і Південно-Африканська Республіка разом з іншими африканськими країнами виступала теж своїми мирними пропозиціями. Я думаю, що цей, скажімо так, ну не те, щоб тиск, але ініціювання теми про припинення війни, воно буде обговорюватися на саміті БРІКС, і в Кремлі це зрозуміли, відчули, що їм доведеться якось на це реагувати. І тому вони намагаються зараз грати на випередження.
Мгм, мгм.
І саме тому намагаються знайти ще до саміту, ну, скажімо так, якусь спільну позицію, узгоджену позицію, якісь компроміси. І саме тому зараз ця тема активно обговорюється. І це дуже було показово, до речі, що якщо в серпні, ну відразу після початку Курської операції, ну не відразу, а через там тиждень, пару тижнів, Путін казав, ні, жодних переговорів і так далі. А зараз в Курську йдуть бої, ситуація принципово не змінилася, ну, в Курській області, а, але Путін почав знову говорити про переговори. Тому, я думаю, безумовно, це реакція і на, на позицію Індії. Е, очевидно, що Моді теж відчув, що можна впливати. Мож... От в чому парадокс ситуації е, з темою мирних переговорів? Е, Моді не перший, але, можливо, і не останній, хто відчув, що на темі переговорів про завершення війни між Росією і Україною можна піднімати власний, скажімо так, власну вагу геополітичну. Можна, скажімо так, вдало зіграти, заявити про свої глобальні амбіції, про те, що це країна не просто регіональний лідер, а претендує на більш серйозні ролі. І в цьому сенсі якраз війна між Росією і Україною – це така тема, на якій можна спробувати реалізувати свої амбіції. Чим зараз займається Моді? Тим більше, що ну, після його поїздки до Путіна в липні, яка співпала з ударом по Україні, йому треба трошки відбілити свій імідж і продемонструвати, що він не союзник Путіна, не підтримує цю війну. Для нього, я думаю, це важливо і всередині Індії, і в взаєминах з західними партнерами, ну і в глобальному вимірі також. І тому, да, Індія зараз демонструє, що вона хоче сприяти завершенню війни між Росією і Україною. Так що тут якраз не дивуюсь, це відображає позицію Моді, яку він заявив і під час візиту до Києва, ну і після цього візиту. Інша річ, знов-таки ми повертаємося от до тієї ж проблеми, яку обговорювали і коли згадували Шольца і його заяву. Знов-таки, замало сказати ми за мир, ми за припинення війни, за переговори, питання на яких умовах. Оце ключова позиція.
Так, так.
Да, тому що є е, умовний план, е, теж доволі абстрактний, але там є і певна конкретика Бразилії, Китаю, е, теж за мир, <laughs> і теж про переговори, але, ну, скажімо так, він не зовсім нам підходить, і тому не кожна мирна пропозиція може вважатися реалістичною з точки зору того, що вона буде сприйнята або Україною, або Росією.
У мене тоді таке уточнення, якраз я до цього хотів і підвести нашу розмову. А, Індія зараз зробила заяву устами Нарендри Моді, коли він перебував в Україні, і після того він навіть повторив про те, що він виступає за територіальну цілісність і суверенітет України. Це кілька разів чітко прозвучало, що абсолютно відповідає нашим інтересам. Раніше з такою заявою виступав і Пекін, тому що у першій, ну, так званій мирній декларації Пекіну, яка була представлена ще у лютому двадцять третього року, було прописано в першому пункті, що все має відбуватися відповідно до статуту ООН, тим паче враховуючи територіальні так звані проблеми Китаю, він по-іншому говорити не міг. Але коли вони зустрілися із бразильськими своїми колегами, то вони його перекроїли, і цей перший пункт зник. Наскільки може бути вагомим слово Індії, ну, як мінімум, ось на цій конференції умовній Шойгу в Петербурзі, де будуть говорити про умови якісь припинення війни, ну, принаймні так заявили і ж в самій Москві, Москва збирає якийсь умовний саміт миру, проміжний етап. Наскільки може бути вагомою позиція Індії щодо розмов про нетериторіальні поступки? От, тому що Шольцу зараз Москва прописує слова, що, мовляв, він буде переконувати нас піти на територіальні поступки, а Індія каже ні. Тобто там є неузгодженість поки позицій.
Ну, на жаль, позиція Індії доволі абстрактна. Те, що вони заявляють про територіальну цілісність, це дуже добре, але наскільки це буде послідовно? От це питання відкрите. Щодо позиції Китаю, слухайте, ну, в позиції Китаю щодо української кризи, як вони кажуть, вони уникають навіть слова війна, кажуть лише про кризу.
Там йшлося, один з пунктів цієї позиції – це про територіальну цілісність. І правильно ви згадали, да, тут китайський інтерес. Якщо вони кажуть про територіальну цілісність Китаю, маючи на увазі Тайвань, вони не можуть, скажімо так, для інших країн пропонувати щось інше. Але вони ніколи не уточнювали, а про чий суверенітет і територіальну цілісність йдеться – України чи Росії. Вони е, казали про повагу до суверенітету отак абстрактно. Е, ну, що стосується мирного плану, ну, я думаю, що там цього плану, пункту немає, ну, тому що по цьому пункту неможливий навіть умовний компроміс. Тут е, або-або. Е, навіть, скажімо так, абстрактне припинення вогню, е, воно так чи інакше залишає відкритою цю проблему.
Угу.
Тут неможливо, знаєте, да, треба буде визначатися, ти поважаєш територіальну цілісність України чи Росії, яка анексувала ці території.
Так.
Тут компроміс практично неможливий з юридичної точки зору. По Індії, от, я думаю, що тут важливо навіть те, що вони ставлять це питання. Намагаються просувати, зокрема, і от тему завершення війни, хай не прямо, поки в абстрактній формі, але це певний дипломатичний тиск на Путіна. Проте, все ж таки, на цьому саміті БРІКС, ну, я б не називав його, що це саміт миру, я думаю, що там буде...
Ну, це умовна назва, пане Володимире, умовна моя назва.
Ні, ну я розумію, да. І там будуть інші питання, да.
Да, так, так.
Але от знов-таки, це нова обставина, тема завершення війни, я думаю, там буде одна з головних. І те, що Москва на це реагує, да, да, і, ну, і дійсно, він не може бути самітом миру, тому що, знов-таки, це обмежена група країн, які дружні до Росії.
Ну, так, вона заявлена.
Але, тим не менш, важливий вже факт, що Росія змушена буде обговорювати цю тему навіть на саміті БРІКС. Чи вдасться знайти якісь узгоджені позиції? Не впевнений. Ну, якщо про Індію і про Китай, треба брати до уваги, що вони конкуренти.
Так.
Конкуренти в різних вимірах, і, зокрема, і в дипломатії. Тому я думаю, що в їх позиціях можуть бути розбіжності, іноді навіть просто для того, щоб, знаєте, не було домінування однієї країни і її позиції. Тому або буде якийсь компроміс, який не буде пов'язаний з жодною країною, ні з Китаєм, ні з Індією, і це буде якась узгоджена позиція, і вона апріорі буде лише абстрактною.
Угу.
Знов-таки заклики до миру, до мирних переговорів, можливо, буде якась модифікація оцього мирного плану Китаю і Бразилії, але без прив'язки до країн.
Тому що Індія не буде підтримувати, навряд буде підтримувати ініціативи Китаю, а Китай навряд буде підтримувати ініціативи Індії. Тому я не очікую якогось прориву, якогось конкретного результату від саміту БРІКС, але те, що Індія все ж таки демонструє певну активність по цій темі, для нас дуже важливо. Якщо Індія і візьме участь, ми ще не знаємо, коли там відбудеться цей саміт миру, але якщо вона буде активно брати участь в цьому і буде ініціювати, можливо, в перспективі якісь більш конкретні ідеї, ну, в принципі, це непогано. Тому що е, наша ставка, і я думаю, що от якраз про це говорили і Зеленський, і Шольцем, це дипломатичний тиск на Росію.
Угу.
Да, про переговори, але переговори без ультиматумів і попередніх вимог. Тому я просто переконаний, що ні про які територіальні поступки Шольц з Зеленським не говорив, ну тому що Зеленський, для Зеленського це неприйнятно просто. Він не буде навіть Шольцем обговорювати такі речі. А от дипломатичний тиск на Путіна, і в тому числі і заклики: ти хочеш миру, переговорів, да, давай бери участь в нашому саміті. От таке можливо, да, я це не виключаю, але знов-таки це поки що, я б сказав, тактична боротьба навколо форматів мирного процесу, як це буде відбуватися. Або той формат, який започаткований самітом миру, який просуває Зеленський, це одна історія, або якийсь інший формат. От що може бути, до речі, на саміті БРІКС? Це те, що е, оці страни, ці країни БРІКС, які почали багато говорити про завершення війни в Україні, вони можуть запропонувати якийсь новий формат.
Наприклад.
От, ну, от Китай і Бразилія ставили питання про проведення якоїсь мирної конференції. От вони можуть ініціювати якусь мирну конференцію і запросити, знаєте, теж от баш на баш.
Угу.
Ви запрошуєте Путіна, ну або Росію, точніше, не Путіна, а Росію запрошуєте на, на саміт миру.
Угу.
А ми от ініціюємо проведення якоїсь мирної конференції і запрошуємо туди Україну.
Угу.
От такий варіант я не виключаю. Але знов таки питання буде в тому, а що саме буде обговорюватись на е, цій конференції? Яка це буде конференція? Якщо це буде конференція, де е, організатором будуть тільки країни БРІКС, ну тоді е, це фактично майданчик, знаєте, як грати на чужому полі. От, до речі, як і для Путіна не дуже прийнятна ну і для російської дипломатії брати участь в саміті миру, тому що вони вважаються чужим майданчиком. Так і для нас буде проблемно брати участь в конференції, де буде більшість партнери Росії, які можуть нам щось там нав'язувати. Тому така ініціатива може пролунати, але для нас це буде, ну скажімо так, проблемна пропозиція. Але про всяк випадок нам треба готуватися, готуватися аргументи, як ми будемо реагувати на такі ініціативи, якщо вони виникнуть.
Думав підводити риску, ну, в принципі, і ви її підвели. На всі питання, ті, що мене цікавило, відповідали. Лише додам на завершення, що Індія, ну, якщо ні, ви мені, будь ласка, заперечте або підтвердіть, може зараз відіграти таку, знаєте, роль зв'язківця Заходу і, ну, може, умовно, країн БРІКСу для підготовки якраз такого майданчику, де будуть присутні всі, тому що президент нещодавно робив заяву, що він був би не проти, якби, до прикладу, саміт миру був проведений в Нью-Делі. Чому б і ні? Ну, поки що Індія не зголошувалася на цю пропозицію, але вона публічно була зроблена.
Ну, знов таки, вони ж можуть, знаєте, запропонувати не саміт миру, а якусь свою конференцію.
Ну, звичайно, так.
Да? Я, я цього теж не виключаю. Хоча сам Моді сказав, що він не хоче виступати в ролі посередника.
<laughs> Так він вже не виступив, вже все.
Ну, їх і так багато, да. Але, по суті, те, що він робить, да, от, ну, можна от знайти таку формулу, як зв'язковий. Да. Він намагається зараз, да, виконувати роль такого човника, теж відома історія, відомий формат міжнародної дипломатії, човникова дипломатія. Да. І, в принципі, Моді, да, він зустрічається із західними лідерами, зустрічається з Зеленським, і з Путіним, і, в принципі, може от таку роль відіграти. Да, тому подивимось, я не виключаю, да, те, що зараз Індія активізувалася, це вже очевидна тенденція, тому от зараз дійсно треба стежити саме за Індією і за її подальшими ініціативами.
Дуже дякую. Я не хочу більше розвивати тему, хотілося багато ще про що поговорити і про азійський контекст. Я думаю, що ми це обов'язково торкнемося.
Я думаю, що ще буде нагода, да, для цього.
Так, так, да, поговорити. Пане Володимире, я вам шановно дякую. Щиро дякую від себе особисто, від всіх наших глядачів. Друзі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте про все те, що ви почули, з чим погоджуєтесь, що ні. Ну і поширюйте цю інформацію своїм знайомим, тому що об'єктивного аналізу на просторах Ютубу не так багато, а ми зараз робили саме цю благородну справу для вас. Дякуємо всім, дякуємо, пане Володимире.
Дякую, до побачення.